У Рівненському зоопарку покращать інфраструктуру. Планують розширити стоянку для автівок, окремо для автобусів. Заради безпеки встановлять відеоспостереження та систему оповіщення. Чому це роблять? Дивіться далі.
Нині парковка біля Рівненського зоопарку налічує понад 30 місць. Цього замало, відтак її будуть розширювати, аби створити комфортні умови для відвідувачів. У Рівнераді розробили відповідний проєкт. Облаштування парковки з усіма зручностями обійдеться місту у понад 9 мільйонів гривень. Для початку робіт уже виділили 2 мільйони.
Ми її розширимо повністю, підемо тоді в напрямку тієї сторони, тобто це є праворуч. Якщо ми, наприклад, заїжджаємо, тобто ми рухаємося по стоянці, тут є паркомісця для інвалідів, відповідно рухаємося вперед і буде виїзд так само на цю сторону. Це все згідно норм ДБН. От, що стосується самого карману, це по цій стороні для самих автобусів. Тобто автобус будь-якого габариту заїде сюди, він собі ставить отут в карманах, це теж, от, і буде виїжджати по цю сторону.
У Рівненському зоопарку розповідають, розширення парковки назрівало давно, бо, незважаючи на війну, число відвідувачів звіринцю збільшується.
У вихідний і святковий день машини стоять на кілька кілометрів вздовж проїжджої частини. Ми неодноразово були свідками випадків, коли дітлахи, виходячи з машини, потрапляють фактично під колеса проїжджаючих повз машин. Тому дуже великі ризики, що прогулянка може закінчитись і бідою, і горем для когось.
Окрім цього, у зоопарку хочуть встановити систему сповіщення та гучномовці. Це значно спростить роботу для працівників, зізнається керівник установи.
По-перше, тривога. Да? Тобто в будь-якій точці зоопарку буде чути цей звук, і люди будуть розуміти свої. Крім того, загубилась дитина, да? Мама прибігає, нема дитини, я десь відволіклась на морозиво, ми зможемо оголосити.
Подбають і про безпеку зоопарку. На території встановлять камери відеоспостереження. Для цього залучили компанію зі Львова, яка за власний кошт зробить усі роботи. Це допоможе зекономити гроші з міського бюджету. Ціна питання – близько 400 тисяч гривень.
Запроектована оптоволоконна мережа з камерами відеоспостереження. Всі ці системи будуть монтуватися і налаштовуватися з побажаннями замовника. Дуже, власне, важливо підкреслити, що всі ці системи будуть фінансуватися за кошти нашої компанії.
Наразі для розширення автостоянки біля зоопарку необхідно зробити експертизу, після чого буде оголошено тендер, а вже по тому розпочнуть будівельні роботи. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.